Так, моя ціль – створити об'єднану правозахисну групу з метою захисту прав і свобод українців. Саме так. Наша справа полягає в тому, щоб дотримувалися права і свободи людини. На жаль, в Республіці Україна порушуються права. Право на пересування, право на медичне обслуговування. Саме так. Тому дуже важливо сьогодні створити об'єднану правозахисну групу. Я пропоную це зробити. Щоб найкраща інвестиція – це створення правозахисних груп в Україні, організацій, громадських організацій, які будуть крутішими за адвокатів. Саме так. Які будуть захищати людей. А що ви думаєте з цього приводу? Звичайно, комусь це буде не подобатись, наприклад, режиму, але це і їхні проблеми, в принципі, а не наші, шановні українці. Моєю метою є створення об'єднаної правозахисної групи у соцмережах. Для прикладу, Facebook. Вона буде називатися «Діло права», де будуть публікуватися усі порушення прав людини в Україні. Якщо ви стали свідком правопорушення, фіксуйте його і передавайте мені. Всі злочини режиму повинні бути задокументовані. Посилання на групу буде також, не хвилюйтесь. Звичайно. Метою групи не тільки буде правозахисна діяльність. Вона буде називатися так, як і мій блог «Діло права». Мета моєї правозахисної діяльності є розповсюдження правди про режим Зеленського, Порошенка і цей окупаційний режим республіки. Також захист прав і свобод українців, та інших національностей, які проживають на теренах України, Республіки, тобто УРСР. А також метою діяльності є відновлення української держави в законний спосіб. Тому підписуйся на цей YouTube канал обов'язково. Хай палає у ворогів. Також не забувай донатити на мене, на мою правозахисну діяльність. Тому що якщо ви цього не будете робити, то завтра прийдуть за вами, порушать ваші права. Ваші права вже порушено. Подумайте над цим. Якщо не підтримувати таких, як я, правозахисників, у вас нема майбутнього. Немає. Вже тарифи піднялися на електроенергію, на газ, на світло, на воду. А потім будуть з вас вимагати все оплатити. Саме так оці негідники офшорні, які хочуть і далі доїти український народ. Саме так. Тому дуже важливо мене підтримувати, таких, як я, правозахисників. Тому що за нами є майбутнє. За Зеленським, Порошенко нема майбутнього. За Тимошенко нема майбутнього. За Гриценком і тими політичними трупами, які були колись кандидатами в президенти, також немає майбутнього. Немає. Тому важливо робити донати на правозахисну діяльність. Саме так, читайте мій блог «Діло права». Я оновив його і буду регулярно його оновлювати, писати статті, чому не існує органів державної влади. В них буде припікати ще більше того, скільки би вони їх не утворювали, їх все одно нема і не буде. Вони нічого з цим не вдіють. Вони ніхто, є ніхто. Якщо ти хочеш подивитися про суддю у своїй справі, цивільній, господарській, земельній справі, можеш подивитися безкоштовно, чи призначався цей суддя у моєму блозі. Там викрито злочин Ківалова і в тій статті Про Кучму Ківалова є всі дані про суддів. Фактично всі дані. Якщо вас цікавить конкретний суддя, можемо дістати документи стосовно того судді. Звичайно. Але зрозумійте, що то не безкоштовно. Звичайно. Тому що це мій час. Ваш же час теж коштує гроші, коли ви працюєте, мій теж коштує гроші. Тому важливо донатити. Хтось каже, що правозахисна діяльність не дуже захищає українців. Хочу зазначити, що завдяки правозахисній діяльності врятовано дуже багато українців від самих переслідувань, які влаштував режим Зеленського Порошенко. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається. TikTok канал. Так і пишуть. І пишіть. Кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, Набираєте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мене тут питають, чи витягую я солдат з війни і скільки це коштує. Це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації. Так само юридичні консультації стосовно витягу з ЄРДПУ. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до 1000 гривень. Сам витяг кода з ЄРДПУ. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих ТЦК, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж 1000 гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і 1000 гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує 700 гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує 1000 і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з ТЦК і СП я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть?
Тому що в більшості не розуміють, що таке ТЦК і СП. ТЦК та СП – це не тільки орган виконавчої влади. ТЦК та СП – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.